Зараз треба буде відчути м'язи шиї, але для того, аби це стало можливим, вправу потрібно буде виконати правильно. Для цього вам перше потрібно буде повернути шию максимально вправо. І тут важливий нюанс. Треба, аби плечовий пояс він був зафіксований. І ви маєте повертати тільки шию. Бо якщо ви будете повертатись отак, то не факт, що ви відчуєте напруження м'язів у шиї. Тобто ваші плечі зафіксовані, і далі ви повертаєте тільки шию. Вправо. Максимально вправо. До тих пір, доки ви не відчуєте напруження цих м'язів. Але ще один важливий нюанс. Якщо ви під час цієї вправи в будь-якому місці свого тіла відчуєте дискомфорт, припиняйте. Всі вправи, вони для того, аби вам ставало краще, а не гірше. Отож, перший крок, який ви маєте зробити, це повернути шию максимально вправо. Далі повертаєте голову в вихідне положення і робите глибокий вдих через ніс і видих через рот. Тепер все те саме, але тільки вліво. Повертаєте шию вліво настільки, наскільки це можливо, тримаючи плечовий пояс зафіксованим. Максимально вліво до тих пір, поки не відчуєте, що ці м'язи на вашій шиї напружуються чи начебто розтягуються. Далі повертаємо голову у вихідне положення і робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот.
Тепер, знов-таки, при зафіксованому плечовому поясі закидуємо голову догори. Так, начебто ми хочемо <laughs> подивитися туди кудись. Зверніть увагу, що під час цієї вправи ваша щелепа має бути закритою. Тобто ви стулили щелепи і закидаєте голову назад. Доти, доки не відчуєте напруження м'язів шиї. Після того, як ви розтягнули м'язи шиї, тепер все те саме, але ми тягнемося підборіддям донизу. Наша спина рівна, плечовий пояс зафіксований, і ми тягнемось підборіддям донизу. До тих пір, поки ви не відчуєте напруження задніх м'язів шиї. Ще раз підкреслюю, якщо ви відчуєте будь-який дискомфорт під час цієї вправи, вправу негайно треба припинити. Тож, весь комплекс виглядає наступним чином. Максимально вправо, вдих, видих в вихідному положенні, максимально вліво, вдих, видих в вихідному положенні, максимально догори, вдих, видих в вихідному положенні і максимально донизу. Вдих, видих в вихідному положенні. Це є один цикл. І тепер зробимо ще два цикли. Нагадую, принципово, аби спина і плечовий пояс були зафіксованими. Робите доти, доки не відчуєте певне напруження у відповідних м'язах, про які я вже говорив. Давайте почнемо. Максимально вправо. Вихідне положення, вдих, видих. Максимально вліво. Вихідне положення, глибокий вдих і глибокий видих.
Звертаю вашу увагу, що в усіх вправах, якщо це не зазначено окремо, вдих робимо через ніс, видих через рот. Тепер максимально догори з закритою щелепою. Вихідне положення, вдих, видих. І тепер тягнемося підборіддям максимально донизу. Вихідне положення, вдих, видих. Максимально вправо. Вихідне положення, вдих, видих. Максимально вліво. Вихідне положення, глибокий вдих і глибокий видих. Тепер максимально догори з закритою щелепою. Вихідне положення, вдих, видих. І тепер тягнемося підборіддям максимально донизу. Вихідне положення, вдих, видих. Добре. Звертаю вашу увагу, що завдяки цій вправі ви дуже просто зможете відволіктися від чогось та переключити свою увагу на щось інше.